Виготовляють захисний одяг, який зберігає життя та здоров'я українських рятувальників. Підприємство переїхало до Вінниці із Сєвєродонецька ще у 2014 році.
Ми б не змогли зробити те, що зробили, якщо б не Вінниця. Я не представляю будь-яке інше місто, де б ми спробували відновити роботу. Я думаю, це було б неможливо. Ми отримали підтримку і ми дійсно швидко відновили свою діяльність. Нам допомогли отримати гранти для відновлення потужності виробничих. Тому, починаючи вже з 2015 року, ми функціонували повністю на всю потужність.
На підприємстві шиють костюми хімічного та термозахисту, які витримують надвисокі температури.
Дуже часто буває, коли ми враховуємо індивідуальні потреби пожежного підрозділу. Ну, зазвичай це займає більший час, тому що це вже не серійне виробництво, а виробництво безпосередньо від потреби конкретного замовника. Комусь треба впровадити, не знаю, додаткові кишені чи додаткове регулювання.
Ось цей багатошаровий тепловідбивний костюм на підприємстві почали виготовляти першими в незалежній Україні.
Він призначений для захисту від високих температур до 800 градусів і дуже інтенсивного теплового потоку при пожежі на нафтосховищах, АЗС.
Неабияк пишаються і унікальною розробкою 16-кілограмового костюму. Він складається з кількох елементів – комбінезону та захисної куртки з штанами.
Це вже наша розробка, металізована тканина, яка витримує контакт безпосередньо з відкритим полум'ям, і пожежник в відкритому полум'ї може працювати до 5 хвилин.
Шиють цих захисних велетнів для пожежників тендітні жіночі руки. Загалом на виробництві 20 швачок. За день вони спроможні відшивати до 30 одиниць одягу. Олена Татарченко у професії 39 років. Жінка з Лисичанська. Каже, улюблену роботу знайшла і у Вінниці.
Це шльовочки на пояс. Сьогодні оце ми шиємо штани, у мене така робота. На другий день я шию, допустимо, курточки.
Пожежні рукавиці, пояси, унікальні захисні каски для вогнеборців. У планах підприємства відновлення експорту.
Сьогодні всі шиємо кармани. Завтра будемо шити всі пояса, всі універсальні. Післязавтра можемо шити куртку.
Підприємства, які попри виклики війни створюють нові робочі місця, підтримують економіку України і, зокрема, Вінниці, отримали подяки від міського голови.
Хочу подякувати від всієї територіальної громади за вашу активну позицію, за те, що ви не впустили руки і ви залишилися в Україні об'єктивно, і ви зробили все для того, щоб було відповідне підсилення економічної спроможності нашої територіальної громади і, відповідно, свій вклад кожен скільки наскільки може внесли в нашу перемогу.
Серед нагороджених і підприємство з виготовлення одягу для рятувальників. Кажуть, на благо рідної країни готові працювати і надалі.